Ще зовсім недавно легкоатлетка Яна Максимова тренувалася у себе вдома в Білорусі. Нині ж вона підтримує форму тут, у німецькому Дуйсбурзі. Максимова зі своїм чоловіком, спортсменом Андрієм Кравченком і півторарічною донькою вирішили залишити Білорусь. У своїх соцмережах Яна написала, що повертатися поки не збирається, зокрема і через ситуацію з бігункою Христиною Тимановською на Олімпіаді в Токіо.
Но после того, что произошло с Тимановской, и я увидела реакцию наших руководителей, я поняла, что меня в стране абсолютно некому будет защитить.
Після того, що сталося з Тимановською, я побачила реакцію наших керівників. І я зрозуміла, що в країні абсолютно нікому буде раптом що мене захистити.
Наше руководство не пойдет на мою сторону, то есть мне ждать помощи там будет вообще абсолютно не от кого.
Наше керівництво не стане на мій бік. Мені чекати допомоги там буде абсолютно ні від кого. І я оприлюднила такий пост, я точно вирішила, що мені зараз в країну повертатися дуже небезпечно.
И я опубликовала такой пост, я точно решила, что мне сейчас в страну возвращаться очень опасно.
Думка про від'їзд з країни у подружжя назрівала давно. Обидва активно брали участь у протестах, які спалахнули в країні після президентських виборів рік тому. Кравченко був першим зі спортсменів, які підписали відкритий лист до влади у серпні минулого року. Після цього його відрахували зі збірної. У листопаді дві тисячі двадцятого року його ще й затримали та засудили на десять діб. На спортсмена продовжили тиснути.
Ко мне приезжал замминистр с двумя дзюдоистами.
До мене приїжджав міністр з двома дзюдоїстами.
Он взял с собой двух огромных дзюдоистов, наверное, чтобы напугать меня.
Він взяв з собою двох величезних дзюдоїстів, напевно, щоб залякати мене, щоб я припинив свою діяльність.
Я прекратил свою активную деятельность.
Він мені прямим текстом сказав: подумай про себе, про свою дружину, про дитину.
Он мне прямым текстом сказал: подумай о себе, о своей жене, о ребенке.
Куди ти лізеш?
Типа, куда ты лезешь, прекращай.
Припиняй.
Максимова і Кравченко не єдині спортсмени, які залишили Білорусь протягом останнього року. Найрезонансніший випадок – ситуація навколо легкоатлетки Христини Тимановської. Білоруські функціонери відсторонили її від забігу на Олімпіаді в Токіо і спробували насильно вивезти до Білорусі за критику спортивних чиновників. Лише завдяки втручанню японської поліції і Міжнародного олімпійського комітету Тимановській вдалося залишитися в Японії.
Явно давали понять, что по возвращении домой меня точно будет ждать какое-то наказание, а если вдруг я откажусь ехать домой и выйду на дистанцию, двести метров и пробегу ее, то, скорее всего, меня уволят с работы, выгонят из национальной команды, и были такие тонкие намеки, что этим дело не закончится.
Явно давали зрозуміти, що по поверненню додому на мене буде чекати якесь покарання. А якщо я раптом відмовлюся їхати додому і вийду на дистанцію двісті метрів і пробіжу її, то швидше за все мене звільнять з роботи, виженуть з національної команди. І були такі тонкі натяки, що цим справа не закінчиться.
Польща видала Тимановській гуманітарну візу, а Білоруський фонд спортивної солідарності купив квиток на рейс Токіо-Варшава. Спортсменка вже прибула до Польщі, але просити політичний притулок не збирається.
Я не думала э, сейчас по поводу политического убежища.
Я не думала зараз з приводу політичного притулку.
Все, что я хочу, это остаться в спорте, продолжить свою спортивную карьеру э, здесь.
Все, що я хочу, це залишитися у спорті, продовжити свою спортивну кар'єру тут.
И э, мы выбрали Польшу, потому что я также общалась с родителями, э, которые сказали, что, возможно, Польша будет наилучший для меня вариант, потому что у них, э, возможно, получится э, также сюда приезжать ко мне, чтобы мы могли встречаться иногда.
І ми обрали Польщу, бо я також спілкувалася з батьками, які сказали, що Польща буде найкращим для мене варіантом, бо в них, можливо, вийде також сюди приїздити до мене, щоб ми могли зустрічатися іноді.
На підтримку Тимановської виступили й інші білоруські атлети, зокрема ті, хто був змушений залишити Білорусь ще раніше – плавчиня Олександра Герасименя і срібний призер Олімпійських ігор з десятиборства Андрій Кравченко.
Я сам четыреста метров бегал, я знаю, что это такое. И, в принципе, реакция, ну, адекватная, потому что, ну, вины Кристины вообще никакой нет.
Я сам бігав чотириста метрів, я знаю, що це таке. І, в принципі, реакція адекватна. Провини Христини в цьому взагалі жодної немає.
Но не, не она ж виновата, что эстафета развалилась и нету людей, да, чтобы укомплектовать эту эстафету, я имею в виду.
Не вона ж винна, що естафета розвалилася і немає людей, щоб укомплектувати естафету, тому тут провина лежить на керівництві.
Поэтому здесь вся вина лежит на руководстве.
Спорт завжди відігравав важливу роль для Олександра Лукашенка. Він до останнього домагався проведення в країні чемпіонату світу з хокею. За виступом же збірної на Олімпіаді в Мінську також пильно стежить багато білорусів. І помилка, допущена керівництвом у випадку з Христиною Тимановською, може дорого коштувати режиму, вважає Андрій Кравченко.
М, За счет спортсменов он, э, там красно-зеленый флаг постоянно мелькает, да, он тоже поднимает свою легитимность.
За рахунок спортсменів, там червоно-зелений прапор постійно миготить. Лукашенко піднімає свою легітимність.
Но, как мы видим, что
Але, як ми бачимо, у нього це не дуже добре виходить.
не очень хорошо у него это получается, потому что он сам, они, этот режим сам себя и как немного закапывает, потому что, ну, такие ошибки допускать на таком, <laughs> на, на ровном месте, ну, это обычная девчонка, обычная девочка, да, то есть она, ну, раскритиковала чиновников, ну, не надо ж как маленькие девочки бегать, обижаться, да, и там кричать, там, на нее выгонять с Олимпиады.
Тому що цей режим сам себе і закопує. Таких помилок припускатися на рівному місці. Це звичайна дівчина. Звичайна дівчина. Ну не треба ж, як маленькі дівчатка, бігати, ображатися, кричати, виганяти з Олімпіади.
Яна Максимова виграла Кубок Білорусі з багатоборства у червні цього року. Спортсменка готувалася і до участі в Олімпіаді, але до збірної не потрапила. У Німеччині вона сподівається продовжити спортивну кар'єру.
Конечно, я бы очень хотела бы продолжать тренироваться.
Я б дуже хотіла продовжити тренуватися.
Я бы очень хотела завоевать медаль на зимнем чемпионате Европы или на, ну, на семиборье, шестиборье, неважно.
Я б дуже хотіла завоювати медаль на зимовому чемпіонаті Європи у семиборстві, п'ятиборстві, неважливо.
Если не получится, конечно, то моя жизнь в любом случае будет продолжаться.
Якщо не вийде, то моє життя триватиме. Я буду вивчати мову, влаштуюся на роботу.
Я буду учить язык, я устроюсь на работу.
Але тепер на першому місці у Максимової та Кравченка безпека їхньої родини. У Німеччині вони можуть залишатися, але поки за тимчасовою візою.